У цьому будинку вчора близько шістнадцятої тридцять травмували жінку. Нині тут нікого немає, а родичі полтавки спілкуватися із журналістами відмовилися. Невідомий чоловік, ймовірно, зайшов до будинку та вдарив по голові сорокашестирічну жінку, а потім втік. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Про це повідомили правоохоронцям сусіди. До обласної лікарні із забоями голови жінку вчора привезла швидка допомога. Вона перебуває у відділенні інтенсивної терапії нейрохірургічного профілю без свідомості та у тяжкому стані, каже його завідувач Дмитро Рябчич.
Протягом близько двох годин ми стабілізували її для проведення оперативного втручання за життєвими показами. Операція вчора проведена, після цього вона продовжує знаходитися в відділенні. На даний час всі заходи, що проводяться, в першу чергу направлені на порятунок її життя. Про реабілітацію ще дуже рано говорити.
Увечері того ж дня чоловіка, який, ймовірно, це зробив, затримали поліцейські. Щодо події розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті «Замах на умисне вбивство», каже Юрій Сулаєв.
Санкція статті передбачає покарання від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Затриманим виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження.
Чоловікові мають обрати запобіжний захід. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.